Привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні у нас рецепт, який точно здивує ваші смакові рецептори. Давайте готувати разом! Друзі, сьогодні будемо готувати дуже прикольний рецепт. Саме головне, ми готуємо завжди рецепти прості, доступні для кожного. Сьогодні хочемо приготувати чікен в апельсині. Будемо готувати курочку з додаванням апельсинки. Будемо її спочатку маринувати, а потім будемо її запікати в духовочці. В першу чергу нам необхідно курочку помити, гарнесенько її. Після цього нам необхідно зробити маринад. В маринад ми будемо додавати соєвий соус, часник, сік апельсина, діжонську гірчицю, а також мед. Ну і приправки, які вам до вподоби. Друзі, не забуваємо ставити лайк, підписуємося на канал, а ми приступаємо до приготування. Друзі, нам зараз е, курочку треба замаринувати приправками. І в першу чергу, як завжди, ми додаємо соленої солі, трішечки перченого перчика. А також, друзі, у нас тут суміш приправок. Тут у нас є е, сушений чесничок, е, паприка, а також хмелі сунелі. І щоб краще курочка промаринувалася, треба додати трішечки олійки. Так, друзі, в маринад ми, як вам вже й казали, ми додали соєвий соус, мед, діжонську гірчицю. Залишається нам додати чесничок вичавити, а також половинку апельсинки. Беремо ось таких два немаленьких зубчика чесничку і вичавлюємо до маринада. І залишаємося курочку маринуватися можна на три години, можна поставити на ніч. Хто дуже спішить, можна вже й за годинку закладати її в духовку. Отож, того, скільки є витримки і часу, залежить, скільки буде маринуватися курочка. І зараз ця курочка відправляється в духовку на сто вісімдесят градусів. Поставимо, орієнтовно через двадцять хвилин ми її витягнемо. І треба буде її ще змастити залишком маринаду, щоб в курочки була гарна скоринка. Курочка запікається. Зараз ми її ще трішечки змастимо залишком маринада. І поставимо назад в духовочку. Друзі, курочка готова. Получається дуже ніжна, дуже смачна та дуже ароматна. Усім рекомендуємо приготувати. Друзі, усім смачного перегляду, усім смачного, поласуйте цією ніжністю. А так ми з вами на сьогодні прощаємося і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.